Всім привітик! З вами знову Витрибеньки. Ви знаєте, що я завжди намагаюся готувати простенькі страви, які швидкі у приготуванні, але дуже смачні. І тому сьогодні ми готуємо простеньку піцу, але таку ж смачну, як в піцерії.
Перелік інгредієнтів для тіста ви бачите у себе на екрані, а ми починаємо готувати. З самого початку дріжджі заливаємо теплою водою. Обов'язково не гарячою, а теплою. Далі всипаємо сіль, цукор, додаємо олію, перемішуємо та залишаємо на хвилин п'ятнадцять в теплому місці, обов'язково без протягів. За цей час дріжджі встигають активуватися. Ви бачите, з'явилась ось така шапочка. І ми додаємо борошно. Його може бути трішки більше або менше, ніж написано в рецепті. Слідкуйте за тим, щоб тісто було м'яке, не туге, еластичне і приємне на дотик. Це тісто я залишила на хвилин сорок в теплому місці, а потім просто намастила руки олією і розплескала по площині дека. Звичайно, можна використати качалку. Але буде набагато краще, якщо ви зробите це руками. Далі необхідно вибрати начинку на свій смак. Я змащую тісто томатним соусом. Його можна замінити кетчупом або будь-яким іншим вашим улюбленим соусом. Далі по всьому периметру тіста я розкидаю маленькі томатики чері. А потім знову ж таки по всьому периметру тіста я розкидаю маленькі сосисочки-ковбасочки. Люблю ось таку цікаву начинку. Потім я нарізаю півкільцями цибульку і також розкидаю по всьому тісту. Відправляю в духовку, і коли піца вже готова, лише потім нарізаю маленькими пластиками твердий сир. За декілька хвилин він плавиться. Сир в духовці перетримувати не потрібно. Нарізаємо на шматочки. Ароматна піца, смачнюча, м'ягенька, готова. І це так смачно, що просто не передати словами. Для мене начинка для піци – це начинка настрою. Сьогодні вона була такою.
Дякую, що сьогодні готували зі мною. З вами були Витребеньки в мисці від Оксани. Ваші вподобайки мене стимулюють. До нових зустрічей! Попереду ще багато цікавого!